Привіт! Хочу зняти огляд на косметичку, е, скажімо так, дуже давніх часів. Це косметичка моєї свекрухи. Тут дуже багато помадок, які вже, ну, просрочені, але цікаво просто глянути, чим же ж вона користувалась. Саме перше, я бачу багато ось таких помадок. Тут написано Christian. Я навіть не знаю, що це за бренд. Тут ось такі блискучі помадки. сто двадцять шостий, сто двадцять сьомий, сто тридцять дев'ятий, сто двадцять четвертий і ще одна сто сорок дев'ятий. Зараз я їх всі посвочу і покажу. Ось такі свотчі. Як бачите, тут є більш такі червоненькі і фіолетовий золотистий. Ось такі. Наступне, що я покажу, це, а, ще одна. Ну, ось так вони, бачите, виглядають. Можливо, я вже її сводчила, хоч тут п'ять, це шостий відтінок. Напевно, я його не сводчила. Е, ось така від Oriflame, бачите, помадка, їй вже видно, що багато років. Давайте глянемо, що тут написано. Berry Pretty, Made in Germany. Тобто з Германії ось така помадка. Зараз зроблю свотчик. Ось така помадка з блискітками. Така вона червоненька, гарна. Ще тут від Oriflame ще бачу ось таку помадку. Як бачите, Very Berry, Made in Belgium, тобто з Бельгії помадка. Це я пам'ятаю, у моєї мами теж були такі помадки. Ось теж така вона червоненька з блискітками. Ось така вона, вона більш е, така, якщо ця більш суха, то ця більш кремова така. Ну, має характерний запах, як це вже все давно просрочене. Але вона така липкуча, в'язка. Ще, що я тут цікавого бачу? Бачу помадки від компанії Lambre. Ось така. Фокус не хоче. Так, який ж тут відтіночок? Ось такий. Це трішечки допомогла наша Марійка нам все це ось так обгризти. Зараз зроблю свотчик, покажу. Ось такий свотчик цієї помадки.
Ще я тут бачу ось такий якийсь бренд, я навіть не знаю, що це за бренд. Ті Еф. Ось такий, як бачите, чи шостий рік, дата виготовлення. Е, теж ось така вона з блискітками. Ось така вона. Прийшла он помічниця, <laughs> вже все забирає. Ще бачу тут помадки від компанії Avon. Ось така теж до дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз глянемо, яка вона у нас тут. Ось така вже без блискіток. Ось така вона. Блискуча, але без блискіток. Так, ще нам допомагають. Ще від Avon. Будь ласка, дай мені. Але вона, бачите, вже буде з блискітками, тому що футляр у неї блискітками. Так, така фіолетова, бачите, з блискітками. Такий колір у неї дуже гарний. Так, помічниця допомагає. Так. Головне всі ці помади закривати, щоб не відкрила. Так, ще яку ти нам дасиш? Ой, вже навіть відкрилась. Теж тут навіть не зрозуміло, який це бренд. Лакме. Не знаю такого бренду. Вона ось така червона. Ось така червона, бачите, помада, дуже така червона. Ще ми від Кистян одну пропустили, сто тридцять п'ятий відтіночок. Він ось такий теж фіолетовий з блискітками. Навіть немає як сводчик зробити, але я думаю, він світленький такий. Написано Шанель, але я навіть не знаю, чи це ще Шанель, чи що це. Е, ось. А, вона поломана зараз. Вірогідно, її трішечки мама, ой, Маша допомогла їй дожити свої кращі часи. Ось, бачите, вона тут <laughs> опинилась. Так, ще ми знаходимо одну теж від Avon, я так розумію. Ось така вона, такого незрозумілого кольору навіть. Фокус не хоче її бачити. Так, закриваємо. Ще одна від Avon. Чому від Avon? Тому що, ну, тут видно, я побачила, що це від Avon. На камері, напевно, не видно буде. Теж ось такий, бачите, колір. Немає як сводчика зробити. Ще ось така є помадка, навіть не знаю, що за бренд. А, теж Avon, я зрозуміла, я ось такий, бачите, колір. Ось він такий темний з блискітками теж. Ще ось такий бальзамчик. Ну, може, можливо, помадка така теж від Avon, бачите, тренд. Violet Petal, дві тисячі п'ятий рік, так? А, просто одинадцяте нуль друге. А, ну, дві тисячі п'ятий.
Ось такий, я не зрозумію, бальзамчик чи помада, що це. Ось так воно якось виглядає, не, не дуже гарно. Але, можливо, це була така мода на такі помади. Ще одна від Avon. Vino Disco. Це теж така, напевно, з недорогих Color Trend. Теж така з блискітками. Ось вона. Теж дуже така гарна. Ще одна така є. Це в нас тут уже якийсь інший відтіночок. Ой, темний, але вже без блискіток. Так, ця помадка себе повела як якийсь, якийсь бальзам. Я не зрозуміла. Ну, можливо, це і не помадка, можливо, це і бальзамчик якийсь, не знаю. Колір дуже дивний, як на мене. Ще що в нас тут залишилось від Faberlic якийсь олівець стік для ніг від натирань. Але я так ним і не користувалась, він запакований, але ж термін придатності все одно ж. Ще тут є ось такий блиск незрозумілого бренду. І останнє з косметики, передостаннє, є ще ось така штучка від Avon, я теж дуже її хотіла. Таких навіть зараз, по-моєму, немає вже. Зараз засвочимо. Так, спочатку йде тут своч нашого безіменного блиску. Ось такий він. Потім йде ось ця штучка від Avon. Спочатку кольорова частина, потім прозора, але вона з блискітками. І наостанок залишилась ще туш від Oriflame. Ось така. Made in Poland. Зараз подивимося, яка в неї щіточка. Ось така щіточка. Я тільки не розумію, є зараз така в Oriflame, але, ну, зрозуміло, що перероблена чи немає. Можливо, і навіть немає. Ну, бачите, вона досі ще щось чорним фарбує. Ось така косметичка, так би мовити, ось свочики помадок. До речі, я бачу, що е, свекруха моя любила раніше такі більш яскраві помадки. Ну, вона і зараз любить такі більш фіолетові, рожеві, але червоні вона не використовує. Тому цікаво було подивитись на косметику, якою вона колись користувалася. Всім дякую за перегляд. Ось таке вийшло в нас домашнє вечірнє відео про косметику. Пишіть в відгуках, е, в коментарях, якою ви користувались косметикою у своїй молодості, чи, чи в дитинстві, так би мовити, підлітковому віці, можливо, ви користувались такою косметикою. Було б дуже цікаво почитати. Всім дякую.